Слава Богові! Мене звати Володимир Петрович Салайдяк. Я є ректор Львівської богословської семінарії. Місія Львівської богословської семінарії полягає в тому, щоб підготувати духовно зрілих християн через надання їм богословської освіти та практичних навиків для служіння у церкві та суспільстві. Богословська освіта в семінарії базується на принципах вірності писанню, академічній успішності та отриманні досвіду у служінні. Львівська богословська семінарія є акредитована у Євангельській Євроазійській акредитаційній асоціації. Ми навчаємо студентів за програмою бакалавр пасторського служіння, бакалавр богословії та магістр практичної теології.
На стаціонарі упродовж 3 років ви можете навчатися на одній з наступних програм. Найперше – це бакалавр богослов'я. Ви можете стати ефективним у наступних служіннях. Це проповідь Євангелії, молодіжне служіння, місіонерське служіння, соціальне служіння і навіть викладання у біблійних закладах та загальноосвітніх школах. Якщо ви хочете стати організатором різних видів дитячого служіння, вчителем недільної школи, а також вчителем у спеціалізованих школах, вчителем християнської етики та моралі, ви можете навчатися по програмі «Бакалавр християнського дитячого служіння». Якщо Бог кличе тебе на служіння і ти відчуваєш, що тобі необхідна підготовка, ми будемо раді тобі в цьому допомогти.
Привіт! Мене звати Таня, я навчаюсь в ЛБС уже 2 роки.
Мене звати Юрій Костюк.
Мене звати Маша. Я є випускником семінарії 2011 року.
Мене звати Леван, і я навчаюсь у Львівській богословській семінарії на першому курсі.
ЛБС – це місце для кращих. Ми тут стаємо кращими. ЛБС – це щастя. Для мене особисто є щастям знати Божу волю на моє життя.
Я з радістю скористаюся можливістю в декількох словах представити вам наш навчальний заклад, який особисто для мене являється духовною теплицею, де вирощують саджанці, які опісля будуть пересаджені у більш суворі умови.
ЛБС – це комфорт. Нас вчать думати про інших, тому нам тут комфортно.
Для мене семінарія – це в першу чергу навчання європейського рівня, також зріст моральних та духовних цінностей людини.
ЛБС – це багатство. Звичайно, нематеріальне, ти багатієш духовно, вивчаючи нові предмети, вдосконалюючи свої знання по Біблії. ЛБС – це сум. Сум, коли літні канікули. Звичайно, хочеться додому, але всього на недільку. ЛБС – це довіра. Ти довіряєш все своєму другові. Якщо в тебе його ще немає, він в тебе з'явиться тут, неодмінно.
Хочу сказати, що навчання в семінарії відіграло для мене велику роль не лише у духовному житті, але й у перспективі працевлаштування.
ЛБС – це те місце, де тобі не дадуть схуднути, адже наші поварі відкормлять всіх.
У Львівській богословській семінарії є все. Не вистачає лише одного – тебе. Якщо тобі не байдужа доля інших людей, ми чекаємо на тебе, щоб разом об'єднатися для виконання єдиної місії – великого доручення Христа.
Не хочу бути багатослівною, але просто скажу: навчання в семінарії змінює долю молодих людей, відкриває для них таку перспективу, якої вони не бачили раніше.
Привіт! Мене звати Грифель Андрій. Ось уже 5 років я працюю в Львівській богословській семінарії. І з кожним роком я переконувався в тому, що Бог зацікавлений в духовному розвитку сучасного молодого покоління. А саме в ясному усвідомленні особистого покликання, повсякденній праці з вірою над своїм власним характером та у виявлення духовних дарів всередині себе. Щоб досягнути тобі цих цілей, наша семінарія створює якомога кращі умови, а саме щоденні молитви та служіння, практика студентів в церквах та місіонерські поїздки з метою досягнення людей для Христа. Якщо тобі не все одно стан сучасної церкви, і ти спрагнений по Божим ділам і виконати Божу волю, ми чекаємо на тебе.